Мої вітання всім добрим людям. Це відео про літаки, про Ан двадцять два «Антей». Мабуть, переважна більшість зна, що, ну, чи був, чи є такий літак. Це совєтський турбогвинтовий чотирьохмоторний важкий стратегічний широкофюзеляжний військово-транспортний літак. Наприкінці п'ятдесятих років, трошки так оговтавшись після Другої світової, Совєтський Союз вже не те, що почав, він вже вів дуже агресивну свою політику, мріяв про розділ світу, про світову революцію, нарощував виробництво зброї. Зброї потрібно було багато, її треба було перевозити. Ну і для перевезення зброї треба були великі літаки. На той момент у Совєтського Союзу вже були Ан вісім і Ан дванадцять вантажні військово-транспортні, ну але вони вже не зам-, не задовільняли апетитів Совєтської кривавої імперії. Потрібно, потрібен був літак набагато на порядок більший. Ну і от в тисяча дев'ятсот шістдесятому році почались роботи по розробці нового літака. Роботи були доручені ка бе Антонова в Києві. На цьому підприємстві було виготовлено в майстернях дерев'яний макет літака. Така практика була у, ну, якщо не всіх, то у дуже багатьох літакобудівних компаніях в ті далекі часи. Це тепер вже цього не потрібно, тут електроніка вже все по-іншому. Був зроблений оцей дерев'яний макет літака в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках. І одночасно вже в шістдесят четвертому році, паралельно з тим дерев'яним, вже будувався перший прототип, який був, ну, не оприлюднений, продемонстрований вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Було, були закінчені роботи над першим прототипом, і він вже отримав назву Ан двадцять два. А перший політ цього прототипа відбувся двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Політ був з аеродрому в Києві до Узина.
Прототип отримав назву «Антей». Тут варто так, ну, прокоментувати цю назву, бо, ну, це, ну, я не знаю навіть, яке тут слово підібрати, як це назвати, що літак назвали цим ім'ям. Не Ан двадцять два, а саме Антей. Ну, я не знаю, це все ж таки повна дурість така назвати так літак. Хто такий Антей? Ну, це грецький е, герой, син Посейдона і Геї. Посейдон – це море, Гея – це земля. Антей отримував силу для своїх перемог від, е, від торкання землі від матері, від Геї. І коли Геракл переміг Антея, він його як переміг? Він його відірвав від землі, той втратив силу, і він його придушив. Придушив, задушив. А тут літак, він же не на землі, якби Антеєм назвали чи танк, чи якийсь там, якусь наземну важку техніку, ну це було б зрозуміло. Але назвати літак, який відривається від землі, і назвати Антеєм, ну це повна дурість. До речі, про Геракла. Американський військово-транспортний літак Lockheed Сі сто тридцять Геркулес, це є Геракл. Бо англійською Геркулес, а українською і по-русски це Геракл. Ну, це так, проміж іншим, це так трошки відступ. Ну і все ж таки, ну, дійсно така дивна і тупа історія з іменем. Де, деякі там люди, які вже потім колись схаменулись, але вже ім'я вже було названо, вони там виправдовували, щось там вигадували якісь, але ну, і ті, хто пропонував цю назву і затверджував, ну, дійсно вони взагалі не знали історії, ну, хіба що окрім своєї оцієї історії ка пе ес ес, я навмисно кажу ка пе ес ес, а не ка пе ер ес. І е, вони не знали не легенд, не міфів е, стародавньої Греції. Для них що, що Антей, що Геракл, що Ілля Муромець, що е, Гулівер, аби великий і сильний. А хто він такий, не має значення. Ну, якось так для них, для них воно так було. Ну, а тепер повертаємось все ж таки до літака. Перший політ прототипа, як я сказав, відбувся в лютому шістдесят п'ятого року. Потім почались чотирьохмісячні випробувальні польоти. Перша публічна демонстрація літака відбулась п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на Паризькому авіасалоні в Ле-Бурже. Серійне виробництво було організовано, налагоджено на Ташкентському авіазаводі імені Чкалова. До чого тут Чкалов до Ташкента? Ну, але це так, ремарка. Ну і на цьому заводі були, вироблялись не лише Ани двадцять два, а взагалі вантажні літаки. Там робили і Іл сімдесят шість, там робили великі, великогабаритні деталі, тобто крила, оперення чи хвости, яких в простонароді називають, для майбутніх літаків. Ну, не для майбутніх, а вже в майбутньому. Там робили оці великогабаритні деталі для Ана сто двадцять чотири Руслан, для Ана двісті двадцять п'ять Мрія. Ну, про це трошки пізніше і далі. Так от, всі оці Ани двадцять два були побудовані саме в Ташкенті. Серійні. Серійні. Чому я на цьому фокусуюсь? Бо перші два прототипа, а, до речі, в деяких джерелах можна прочитати, що прототипа було, було три. Ну, скоріш за все, як я зрозумів, що ті, хто говорять про три прототипа, ті, мабуть, вважають оцей дерев'яний макет теж прототипом. Ну, зовні він дійсно прототип, але ж він не літав і він, в принципі, ну, я зовсім не впевнений, що його можна вважати прототипом. А от літаючих прототипа два, і вони були збудовані в Києві на заводі Антонова. Серійне виробництво тривало до січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. З листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по січень сімдесят шостого було вироблено, вироблено, збудовано шістдесят шість антеїв серійних в Ташкенті. З них двадцять два, двадцять дві машини в варіанті Ан двадцять два А, ну а решта просто Ан двадцять два. Перша військова поставка цих літаків була здійснена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, і літаки пішли в авіакрило на авіабазі в Іваново. Ан двадцять два був першим широкофюзеляжним транспортним літаком в світі.
Літак був розроблений як стратегічний, військово-транспортний, з можливістю злітати та сідати в сурових, в суворих неасфальтованих та коротких злітно-посадкових смугах. Для цього у нього було підсилено шасі. Ан двадцять два літак з високо розташованими, високо розташованим крилом, чотирьохмоторний, як я вже казав на початку, турбогвинтовий. Кожен двигун має пару гвинтів, які обертаються в протилежному напрямку. Вантажний відсік, вантажна кабіна Ана двадцять два мала діаметр шість метрів. Повторюю, що це був перший широкофюзеляжний літак. Об'єм вантажної кабіни шістсот тридцять дев'ять метрів кубічних і довжина тридцять три метри. Передня частина літака, передня частина фюзеляжа була повністю герметична, така гермокабіна на п'ять-вісім членів екіпажу та на двадцять вісім, ну, так званих пасажирів, це ті, хто супроводжував чи мав супроводжувати вантажі. Вони розміщувались і екіпаж, і оці пасажири на двох палубах, тобто носова частина фюзеляжа, вона була двохпалубна. І оці, ну, пасажири-супроводжувачі розміщувались в одному відсіку було тринадцять місць, в іншому п'ятнадцять. В варіанті використання літака як десантного міг перевозити сто п'ятдесят повністю екіпірованих десантників. В варіанті санітарному міг перевезти двісті два поранених. В варіанті перевезення просто військових, просто з автоматом, без е, повного екіпірування такого, такого як у десантника, е, двісті шістдесят два місця. Ну і виходить, якщо порахувати двісті шістдесят два плюс двадцять вісім отих супроводжувачів, то виходить, що, ну, скажімо так, пасажирів Ан двадцять два перевозив двісті дев'яносто осіб. Далі трохи так, тактико-технічні характеристики цього літака. Злітна вага максимальна двісті двадцять сім тонн, нормальна двісті п'ять тонн, вага порожнього сто вісімнадцять тонн, вантажопідйомність вісімдесят тонн. На той момент це був літак-рекордсмен. Але лише, ну, ледь не за цим параметром.
Вміщав в себе палива сто двадцять сім тисяч шістсот дев'ятнадцять літрів. Швидкість максимальна шістсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерська п'ятсот шістдесят. Дальність п'ять тисяч двісті двадцять п'ять кілометрів. Дальність перегонна вісім з половиною тисяч кілометрів. Літак спочатку, як почав експлуатуватись, він встановив сорок один авіаційний рекорд. Ну, але це було пов'язано лише з, ну, майже лише з тим, що з вантажопідйомністю, яка була дійсно на той момент рекордна. І от один з таких рекордів з сорокап'ятитонним вантажем, не рекордним, але з максимальними запасами палива літак міг здолати десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Стеля дев'ять тисяч метрів, розбіг тисяча триста — тисяча чотириста шістдесят метрів, а пробіг вісімсот — тисяча сорок. Чому різні, різна довжина і розбігу, і пробігу? Тому що це залежить від того, наскільки завантажений цей літак, з яким вантажем злітає і з яким вантажем сідає. Від цього залежить в тому числі і довжина. Ще такий варіант, що, ну не варіант, а така маленька деталь, що він в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбувся його перший політ, турбогвинтовий совєтський літак. Тоді як в Сполучених Штатах з грудня, начебто, чи з наче двадцять сьомого грудня злетів перший політ військово-транспортного літака Lockheed Сі сто сорок один Starlifter, турбореактивний в шістдесят третьому році. Тобто півтора, за півтора роки, майже за півтора роки до першого злету цього Ан двадцять два Антея, американці вже експлуатували турбореактивні Сі сто сорок один Starlifter. Так, він був трошки менший. До речі, цей Starlifter послужив таким, з нього, ну, не можна сказати, що повністю скопіювали, але, ну, добре так над ним попрацювали, і ка бе Ілюшина попрацювала над цим літаком, якимось чином там отримавши шпійонськими способами інформацію, і з'явився в Совєтському Союзі всім відомий Іл сімдесят шість. Так, він не повна копія Старліфтера, за, ну, деякими параметрами він трошки кращий, але за переважною більшістю все ж таки не кращий, і різниця між першим злетом Іла сімдесят шостого і того Старліфтера, ну, скільки там, ледь не п'ятнадцять-сімнадцять там років. Тобто, не пам'ятаю точно сімдесят шостий, коли перший його зліт був. До речі, про Іл сімдесят шість у мене є окреме відео. Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись і про Іла сімдесят шостого. Про Старліфтера поки що нема, але буде. Далі, далі про, повертаємось до Ана двадцять другого. Було три літака переобладнано з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Ан двадцять два П З, перевозчик. Ну, по-русски ж все, все ж було. Він, от ці літаки були переобладнані для перевезення великогабаритних деталей для, коли вже почали будуватись Ан сто двадцять чотири та Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». На зовнішній підвісці, ну на зовнішній, тобто на собі Ани двадцять два возили великі деталі, це крила, возили з Ташкенту до Києва. Далі. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Руський Рейх мав в експлуатації чотири одиниці Ана двадцять два. І плюс дві одиниці на зберіганні. Всі вони знаходяться на аеродромі Міталова, це поблизу Твері. В Україні одна одиниця, і та була в ремонті, саме була на січень дві тисячі двадцять другого року. Вона, оця одиниця, цей літак стояв на аеродромі Гостомель і без двигунів. Ну і, як ми пам'ятаємо, коли почалось вторгнення Руського рейху в Україну, воно, в Україну, воно почалось саме з Гостомеля, і тоді було знищено український найбільший в світі літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». До речі, про «Мрію» у мене теж є окреме відео, посилання теж буде під цим відео. Запрошую подивитись і про «Мрію». Так от, була інформація, наскільки я знайшов, що цей Ан двадцять два був пошкоджений, але пошкоджений не критично, тобто його можна буде відновити, поновити і довести його до, ну, як я кажу, до льотнопригодності. І ще один літак знаходиться в музеї. Далі про втрати цих літаків. Було втрачено з різних причин, різні аварії, дев'ять літаків. Ну, все ж таки, це дуже багато. З шістдесяти шести серійних літаків дев'ять – це дуже багато. Це чотирнадцять відсотків від загальної кількості. Дуже багато. Один Ан двадцять два був збитий поблизу Кабула двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року під час злету. Збитий був з Пе Зе Ер Ка «Стріла-два», ну і тоді загинуло двісті п'ятдесят совєтських окупантів. Ще можна сказати про плани, коли вже існував і вже, ну і коли ще будувався, почались плани, і коли він вже існував, були плани різних моделей, різних модифікацій, різного призначення цих літаків. Планувалося створити і пасажирський варіант Ан сто двадцять два. Зі збільшеною вантажопідйомністю сто двадцять тонн. Він мав бути довшим на п'ятнадцять метрів, ніж основний, і, але з дальністю всього дві з половиною тисячі кілометрів. В ньому мало бути дві палуби, на яких мало розміщатись сімсот двадцять чотири пасажира. Ну, це більше, ніж це теж хотіли зробити рекорд. І не просто пасажира, а ще там мав бути кінозал, бар, ну і якась кількість спальних купе. Ну, але не сталося, воно так і залишилось планами. А такий варіант, як я кажу, а-ля пасажирський, відбувся, коли відбувалася евакуація совєтського, совєтських людей, совєтських, я не знаю, там, спеціалістів, помічників, окупантів в Єгипті. І коли почались проблеми, треба було швидко їх евакуювати. Ан двадцять два підняв в собі біля семисот еваку-, евакуйовуємих. Ой, запутався, вибачаюсь. Тобто підняв сімсот людей. Приблизно, це не значить, що точно. Це такий варіант, що і це ж там не було двох палуб, це вони якось так помістились, як кажуть по-русски, в тесноте да не в обиде. Ну, там не знаю, наскільки там обіда, не обіда, якось так. Були плани зробити Ан двадцять два амфібію, для того, щоб літак міг і сідати на воду, і злітати з води. Ну, але теж це залишилось в планах. Теж залишилось в планах варіант Ан сто двадцять два К С паливозаправщик. Теж плани. Ну і що було частково зроблено, плани створення ядерного літака Ан двадцять два П В О, протичовновий. Він мав літати, міг, мав могти змогу літати п'ятдесят годин польоту і пролітати двадцять сім з половиною тисяч кілометрів. Ну, але теж в сімдесят другому році в одному з літаків номер нуль один нуль сім встановили невеликий ядерний реактор в свинцовій оболонці, ну, але до польотів справа не дійшла і так воно і залишилось в планах. Ну, така інформація про Ан двадцять два «АНТЕЙ». Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.